Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
Доброго дня! От і прийшов час задуматись про захист полуниці від ненаситного шкідника, личинка хруща, хрущ. Багато людей, які купують у мене розсаду полуниці, процентів 50 завжди питають, а як захиститися, а в мене в прошлому році поїло все, і що робити, так далі. Перше, що я їм відповідаю, не купуйте десяток. Купіть 50-100, посадіть, і полуниця у вас буде при дотриманні моїх рекомендацій. Значить, в цьому відео ми розповімо про топ-3 способи захисту полуниці, які мені допомагали. Я знаю, що вони дієві. Топ-3 способи захисту полуниці від ненаситних личинок хруща. І так, поїхали. Перший спосіб це, якщо правильна посадка, я називаю це літня осіння, тобто липень-серпень місяць, щоб кущ розвився і дав гарний врожай на весну. А перед посадкою завжди я вношу такий препарат, як Регент або є ще Форте. Він взагалі продається, оригінальна упаковка, там, якщо пам'ять мені не підводить, чи 5, чи 10 кілограмів. А в хіммагазинах, насінневих магазинах є розфасовка, де продавці фасують по менших дозах, ну, щоб ціна була доступніша. Тобто ось є у мене упаковочка на 100 грамів, упаковка на 200 грамів, і прописано, що 100 грамів розсипається на 2 сотки. Дуже маленька фракція, воно, можете подивитися, дуже мілке, дуже важко його розподілити, тобто краще розподіляти у невітряну погоду. Я розподіляю його по землі, непаханій, потім проводжу фрезовку разом із добривами, які я розсипаю, розсипаю по землі, фрезую, потім формую бугри і накриваю плівкою для посадки полуниці. Цей препарат, він діє більше місяця, тобто він страхує від того, що ви коли посадите літом, осінню свою розсаду, воно у вас нічого їй не поїсть і все буде добре. Його можна приміняти і для полуниці, і для картоплі, і для всього-всього-всього. Це розчинні гранули, які при розчиненні виділяють яд у землі, і дія більше місяця. Тобто і медведку він, і дротянку, я моркву сіяв, під моркву сипав. Дуже дієвий препарат, раджу перед посадками його приміняти, особливо перед полуницею, тому що ціни ростуть, ціна на розсаду зростає, і якщо ви купуєте там тисячі саджанців, то без захисту, без страховки такої я б не садив би. Поїхали далі. Дієвий спосіб, але затратний, фізично затратний, тому що, ну, щас поясню. Це нашатирний спирт. 10% нашатирний спирт. Дуже дієвий спосіб для тих, хто підтримує екоягоду, щоб ніякої хімії, але я тут задумався, я не хімік, не цей, хто розуміє, це біо чи теж це хімія? Напишіть у коментарях. От мені цікаво. Ну, всі думають, що це біо. Я теж цієї думки придержуюсь, але хто розумніший, хто в цьому шари, напишіть в коментарях, це біо чи це теж та сама хімія, що і остальні яди. Що він собою являє? Він не вбиває личинку хруща, він нічого не вбиває нікого, але якщо передозувати, він може вбити вашу полуницю, може попалити коріння. Рекомендовані дози внесення 10 грамів на 10 літрів води і проливати під корінь в несонячну погоду. Вечором краще, звичайно, краще вечором, або в пасмурну несонячну погоду. Він відганяє, він не вбиває, він відганяє личинок своїм запахом і присутністю азота. Борозняк не полюбляє азотне середовище. Ще такий лайфхак, якщо частенько піддобрювати кальцієвою селітрою, то це зменшить прояви борозняка на, я думаю, на відсотків 50. І щоб це було найбільш дієво, це треба робити раз у тиждень. Тобто десь 3 рази проливати. Маркер мій, коли я починаю пролив, це цвітіння вишні. Як тільки вишня розцвітає, Відразу заливаю це в кубову бочку і проливаю всю полуницю. І проблем з хрущом у мене немає. Третій спосіб, найбільш дорогий, найбільш фінансово затратний і, я думаю, найбільш дієвий, якщо правильно його приміняти, це антихрущ. В прошлому році, коли я трошки забив на нашатирний спирт, думаю, та все ж добре, нічого не падає. Цвіте вишня, все добре, все стоїть, зацвітає полуниця, все добре стоїть. Через тиждень починає один, другий, третій, кожен день по два, по три кущі падати. І все, а що ти зробиш? Цвіте. То мені прийшлося їхати, купувати антихрущ і на ту ділянку, де в мене було найбільше ураження, літру антихруща, це більше 1000 гривень я потратив. Довелося проливати. Довелося проливати і надіятися на те, що ягода не так скоро поспіє, що він, хімічна його складова, полурозпад, він вийде з ягоди, щоб не травити людей. Чим буду я користуватися, уже користуюся. Я вирішив, що я полуницю буду проливати нашатиркою зараз, а антихрущ я собі взяв, в мене ще 15 черешень молодих, пролью черешні, перестрахуюся, і якщо вистачить, ще пролью малину. Тому що в тому році я на малину трошки забив, у мене там невелика грядочка для себе поїсти, на компоти, на вареню. Тобто забив на малину, нічого і не проливав, і вона не дала того результату, що мала. Вона виросла по пояс, була маленька, ягода була кривенька, було небагато ягоди. Тобто в цьому році постараємося все зробити правильно. Тобто, який спосіб обираєте ви, вирішувати самі. Є ще хімічні типу антихруща препарати, як Актара, знаю. Може ще якісь є проливні. Я розказую про ті способи, які я використовував, які допомагають. Але дотримуватись правил внесення цих добрив. Тобто з нашатирним спиртом краще, частіше, но менше. З ним не можна переборщити. З антихрущом вчасно вносити і дози, які прописані тут. Тобто мені як на кубову бочку, то мені літра, тут не на пачці, на пачці написано 10 мл, зараз скажу, На упаковці прописано під малина суниця 10 мл на 5 літрів води. Тобто літра це на 500 літрів води. Це я зміг пролити, по-моєму, соток 4. Да, десь 4 сотки я тільки пролив, потратив кучу грошей. Так що ви обирайте самі. Якщо у вас невелика грядка, пролийте вчасно антихрущем і все у вас буде добре. Якщо у вас більші плантації або ви за еко, тоді нашатирний спирт. А перед посадкою завжди вносьте регент. Якщо було комусь корисно, ставте пальці вверх, підписуйтесь, далі буде цікавіше. Дякую за перегляд, до побачення.